Радий вас вітати на каналі Секрети Часу. На каналі Секрети Часу. Сьогоднішнє відео це буде відео ось про цей токарний верстат, який я придбав за власні кошти. Це не є ніяка реклама, скажу більше, в мене навіть немає ніякої думки на даний момент щодо цього інструменту, так як він в мене зовсім недавно і ніяка думка ще не сформувалася. Але з часом я думаю, що я зможу сказати більше. Для чого я його придбав і що це за верстат? Це верстат зроблений в Сполучених Штатах Америки, називається Sherline, модель 4410. Не всі запчастини зроблені в Сполучених Штатах Америки. Ось можна бачити, тут написано ось, в Сполучених Штатах Америки. Ось тут написано, на цьому патроні написано Японія, Japan. А на ось тому різцю, наприклад, написано China, Китай. Тобто не всі запчастини зроблені в Америці, але сам верстат зроблений. І я його придбав, тому що є досить непогані відгуки, і люди говорять, що вони досить точний інструмент, і він абсолютно новий, і також його можна адаптувати для роботи з годинником. Тобто це не є спеціально призначений верстат для роботи з годинником, але його можна для цього максимально адаптувати. І я маю надію, що він зможе робити цю роботу, для якої я його придбав. А саме хочу мати можливість робити кільце, яке тримає механізм в корпусі годинника, така деколи є потреба. Хочу мати можливість робити стержні заводу. Також хочу ремонтувати цапфи. Наприклад, якщо цапфа кола відламалась, щоб була можливість висверлити в арборі отвір і туди вставити нову цапфу. І от саме таке складне, що я хочу навчитись і робити на ось цьому інструменті, це робити стержень кола балансу повністю з куска метала, робити стержень балансу, ставити в годинник, і щоб годинник добре працював, так як це єдиний спосіб, як дійсно перевірити, чи стержень балансу зроблений правильно чи ні. Але це досить складна робота. Якщо подивитися відгуки в інтернеті, то можна бачити, що деякі люди говорять, що він цілком підходить для такої роботи, цей верстат, деякі говорять, що не зовсім. Але я думаю, що час покаже. Особисто я думаю, що напевно підійде, інакше я б його просто не купив.
Чи є він більш точний чи кращий для такої роботи, ніж був би спеціально призначений токарний верстат для роботи з годинником? Я думаю, що ні. Але тут перевага є в тому, що він є абсолютно новий, і тобто я маю менше ризику, коли я його купую. В плані ціни він, напевно, такий самий, можливо, навіть дешевший. Також є, як я вже сказав, велика кількість різних додатків, і можна адаптувати, в принципі, достатньо добре. І ще одна така перевага в тому, що він є трохи більший. Я ще купив модель, яка має довшу базу, саме для того, щоб я міг робити не тільки запчастини для годинника, а щоб я міг виготовляти інструмент для роботи з годинником і деколи ремонтувати інструмент для роботи з годинником. Це чому він є трошки більший. І в сьогоднішньому відео я показую якраз один таких моментів. Тобто я спробую відремонтувати молоточок, який у мене поламався, досить проста запчастина, і подивимося, як мені це вийде. Ось зараз спробую включити, продемонструвати, як він працює. Тут є багато. Ось зараз я зробив практично максимальну швидкість. Працює порівняно досить тихо. Але час покаже, чи він зможе зробити, дійсно зможе зробити ту роботу, для якої я його придбав. Звичайно, ось цей патрон і цей патрон він не підійде для такої тонкої роботи, але, так як я сказав, його можна легко адаптувати, і він буде, туди можна вставляти замість оцих патронів ось ці колети, які є спеціальні для того, щоб їх використовувати для роботи з годинником. Також, якщо ви звернули увагу, що в мене над ним стоїть мікроскоп, і цей мікроскоп в мене вже є відео, я також роблю огляд про цей мікроскоп. Це саме для чого я його купив. Я буду використовувати цей мікроскоп разом з ось цим токарним верстатом, щоб якраз робити ось ці маленькі дрібні речі. Так що, якщо вам така робота цікава, будь ласка, підписуйтесь, і я думаю, що ми ще не раз побачимо, як ось цей верстат і мікроскоп будуть працювати разом і що з цього вийде. А зараз давайте спробуємо зробити ось цей простий, відремонтувати цей простий інструмент.
Зараз я хочу показати ось такий молоточок, наприклад. Я його придбав, досить задоволений, але як я почав використовувати сторону з пластиком, ось як можна бачити, в мене утворився отвір, так як тут було набагато більше, ніж треба було, набагато глибше просверлено, і коли я вдарив, це просто призвело ось до такої поломки. Ось така в мене тепер несправність. Звичайно, я тим користуватися не можу, мені треба це замінити. Але я вирішив замінити не на пластик, так як в мене вже є один молоточок, який має пластикову частину. Я хочу це зробити з другого металу, також м'якого металу. Перше я подумав, що я це зроблю з алюмінію, так як в мене був алюміній, але пізніше я згадав, що алюміній і латунь досить погано взаємодіють разом і почнеться корозія, тобто такі речі важливо знати. І я вирішив зробити цю частину зробити з міді. І оце, що я зараз буду робити, використовуючи цей токарний верстат. Ось приблизно так виглядала робота, і в результаті ми отримали ось такий молоточок, повністю відремонтований. Я абсолютно задоволений. Правда, маю сказати, що взяло набагато більше часу, ніж я думав, досить проста запчастина. Але я не є токар, це для мене також нова справа. Якщо вас цікавить такі відео, будь ласка, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей. Якщо вам подобається моє відео, будь ласка, підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайку, донатьте на розвиток каналу. Щиро вам вдячний за вашу підтримку.